Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні у нас грандіозне прочитане українська сучасна література. Окей, можливо, не супер грандіозне, книжок не так вже й багато, але вони абсолютно різні. Я вже розповідала про те, що таке грандіозне прочитане, чому я його так називаю, а, тому, власне, давайте почнемо. І почну я з ось цієї книжки. Це підліткова історія, називається вона «Ютуб моєї ба» Юлія Батлікіна, і я сміялася, просто я гиготіла як дурна. Я пам'ятаю, читала якогось вечора, ага, і це було супер смішно. Мова йде про дівчинку, точніше як, взагалі все починається з чого? Дівчинка живе з бабусею, а бабусі депутат, який це намагається балотуватись, приніс оці, знаєте, ці пакунки, які звичай пенсіонерам роздають там з гречкою, крупами всякими різними. Бабусю того порвало. І донечка, точніше, внучка записала усе це на відео і виклала на Ютуб. І вау, бабуся стала зіркою Ютубу. Що мені сподобалось? Те, що історія навіть не підліткова, можливо, а швидше для молодшого шкільного віку. Чому? Тому що тут буде дуже багато повчальних моментів, до прикладу, про безпеку в інтернеті. Так, що можна в інтернеті говорити, що не можна, а які даними можна ділитися, якими ні, ось про це буде. Окрім того, загалом доволі смішна історія. А також я думаю, що діткам оця історія з Ютубом сподобається, тому що, от як на мене, як зацікавити дитину до читання, коли є гаджети, ютуби, твіттер, там книжка про Ютуб, класно зайде. А я скажу, мені, як дорослій тітоньці, сподобалось, я думаю, що для молодшого шкільного віку теж буде на ура. Мені насправді дуже сумно говорити про цю книжку саме зараз, бо я тримала її до якоїсь класної підбірки з віршами. Як на мене, осінь – це просто ідеальний період для віршів. Я думаю про те, як можна було б вам розповісти про моїх улюблених поетів, про мої улюблені вірші, бо так я обожнюю поезію. І е, оскільки осінню завжди хочеться читати поетичне слово, е, я завжди тримаю збірки віршів, тримаю збірки віршів навіть тих, які вже колись читала, перечитую їх. І мені дуже сумно, що я не зібрала такої хорошої підбірки, я просто вам розповідаю про ось цю збірку віршів, бо вона неймовірна. В підбірці було б просто топчик, але, власне кажучи, Ірина Шувалова, «Камінь, Сад, Ліс». По-перше, поезія дуже гарна, дуже гарні вірші, власне, в цій поетичній збірці, але вірші віршами. Я обожнюю те, як видають поетичні збірки В С Л. Це просто окрема любов. У мене їх є, і доволі їх у мене є, <laughs> я їх просто обожнюю розглядати, перечитувати якісь вірші, які мені сподобались, фотографувати. Настільки естетичне задоволення ось ці вірші і те, як видає їх В С Л, що якщо ви так само, як і я, любите осінню почитати вірші, почитати класну поезію, порозглядати щось суперестетичне, отримати, не побоюсь цього слова, справді естетичний оргазм, поетичний <laughs> оргазм, і все-все-все, то я вам точно можу порекомендувати Ірину Шувалову «Камінь, Сад, Ліс». Дуже гарна збірка, дуже гарні вірші. Ну, це просто любов. Тому, якщо любите поезію, то я не знаю, що вам ще сказати, просто зверніть увагу. Внизу залишаю посилання на усе, про що я говорю, і на цю книжку теж. Власне, на цьому закінчились мої паперові книги. Поговоримо про те, що я прочитала в електронці. І першою такою книгою буде «Дискордія Остапа Українця». Я скажу чесно, це не зовсім моя тема, тобто це не зовсім моя книжка, але читала її в рамках книжкової премії блогерів, буктюберів, і, власне кажучи, прочитала і залишилась задоволеною. Якщо коротко, мова йтиме про весну народів. Так? В Австрії бушує революція. І наш головний герой Ігнацій Камінський відсидів в австрійській буцегарні, повернувся до Станіслава і е, тут приймає, ну так мовити, грає політичні ігри, тому що основна арена, про яку нам буде розповідати автор, це те, е, чи варто русинам, себто українцям, об'єднуватись з поляками для відстоювання певних якихось своїх інтересів в Австрійській республіці, чи бути одноосібними. Власне, про це буде багато. І загалом, якщо говорити про тло книги, то це, по великому рахунку, така, знаєте, політична боротьба. Буде багато різних героїв, вони доволі цікаві, доволі об'ємні. Мені подобається те, як автор описує, подобається те, що він використовує багато різних актуальних словечок. І знаєте, от ми нещодавно з Ірою з каналу «Моє летюче книжкове імхо» обговорювали книжку «Мелодія кави в тональності кардамону». Це абсолютно така любовна-любовна історія. Якщо хочете дізнатися більше, залишаємо посилання на наш ефір. І там ми підняли питання про те, чи мова стилістично випередана, тому що там теж мова йде про весну народів. Ну як? Там немає весни народів як такої, там є любовна любов, але авторка стверджує, що період – це весна народів. І що вона брала якісь там дослідження, досліджувала, як це виглядало в той час. Так от, якщо ви хочете дізнатися про те, якими словами послуговувались в той час, як взагалі виглядав побут того часу, то вам в книжку «Дискордія Остапа Українця». Ось там дійсно я вірю, що автор проробив історичне дослідження, і те, що він написав, дійсно відповідає історичній дійсності, на відміну від цієї любовної любові. Тому, власне кажучи, про любовну любов ось тут, а ми з вами повернемось до Дискордії, бо вона от дійсно історично вивірена правильно. А, мова йде дійсно про політичний контекст, і е, оскільки це не зовсім моя тематика, я, можливо, скупо вам пояснила, про що книга, але абсолютно достойна, аби стояти на полиці, абсолютно достойна для того, щоб бути прочитаною, якщо вас цікавить, власне кажучи, політична самоідентифікація українців в період весни народів та австрійської революції. Ось. <laughs> У мене все. Наступна книжка – це «Коко два нуль» від Доржа Бату, і е, супер деталізувати не буду, у мене є прямо огляд зі спойлерами для спонсорів каналу, залишаю посилання. А так от, це продовження історії про Моцарта, і не тільки про Моцарта, про Моцарта, Стасю, також у нас в цій частині з'являється і Коко, і про неї ми теж дізнаємось трошки більше в книжці «Коко два нуль». А власне кажучи, про що йде мова? Наші герої з попередньої книжки, яких ми вже встигли полюбити, Моцарт і Стася, зникають. Куди вони зникають? Що з ними трапилось? Коко, власне, така владна жінка, та сама Коко Шанель, власне кажучи, яка після смерті потрапила в той самий Нью-Йорк, вирішує знайти своїх друзів, знайти Моцарта і Стасю, і що з цього виходить. Мені подобається те, як пише Дорж Бату, тому що це доволі цікаві, смішні, гидливі книжки, без напрягу написані. Крім того, я не впевнена, що ця книга прям про Коко, а вона про швидше наших уже улюблених героїв Моцарта і Стасю. Окрім того, доволі такий цікавий, сумбурно закінчений фінал книги. Я думаю, що автор залишив там, знаєте, поле для того, аби продовжити, і якщо це так, то це буде ще один мій улюблений цикл. Тому «Коко два нуль», якщо ви не читали, то я вам рекомендую, але якщо ви взагалі не читали Доржа Бату, то починайте з Моцарта, бо це, власне, перша частина. Ну і наостанок доволі така несерйозна книжка про серйозні речі, або, я не знаю, як це ще описати. Мова йде про «Абрикоси зацвітають вночі» від Олі Русіної, тому що це така доволі підліткова книга, а вона розповідає про хлопчика, який живе в прифронтовій зоні, і про те, як, власне, прифронтова зона на нього впливає. Одного прекрасного дня хлопчик знайомиться з Б П Л А, з безпілотником, який втік, який забув, хто він. І, власне кажучи, у них така зав'язується дивна дружба. Доволі цікаво описане життя очима дитини в прифронтовій зоні, і про те, як, власне, війна впливає на поточне, звичайне життя звичайних людей. Мені здається, доволі цікава історія. Були моменти, де у мене сльози стояли в очах, але коли ми говоримо про війну, то це, мені здається, абсолютно нормально. Були моменти, коли я крізь ці сльози сміялася, і коли ми говоримо про війну, мені здається, що це теж абсолютно нормально. Мені здається, що ця книга ідеально підійде, можливо, там трошки старшим підліткам і далі, бо вона доволі цікава, доволі... А, Ну, знову ж таки, говорити про війну очима дитини дуже-дуже велика наука. Мені здається, що це потрібно вміти, коли ти письменник. І разом з тим, це найкращий, мабуть, спосіб описати війну, не називаючи речі прям своїми іменами, так, не говорячи про смерті, кров, про, про багато інших речей. Тому однозначно можу її порекомендувати. Ось таке сумбурне прочитане у мене вийшло цього разу. Ось про такий укрсучліт я все ніяк не могла вам розповісти. Сподіваюся, якісь книги видались вам душі. Вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі!